Якщо ви думали, що у нас є тільки один модульний набір C Block SET від Kistenberg, мушу вас розчарувати. Ви помилились. Адже в інтернет-магазині snapt ua наявні різні варіанти модульних наборів даної серії. Почнемо з того, що всі набори в основі мають скриню для інструментів на колесах з ручкою. З першим модульним набором ви вже знайомі. Набір K X C-K S три. Має повну комплектацію: дві великі скрині для інструментів, нижня на колесах, кейс для інструментів та органайзер для дрібних деталей. Наступний набір K X C-K S два. Відрізняє його від попереднього лише те, що він не має органайзера для дрібних деталей. K X C-K S один. А тут взагалі все просто: дві скрині для інструментів. K X C-K S чотири також має дві позиції, але вже скриню та кейс для інструментів. K X C-K S п'ять.